Я ще такого чуда, звісно, не бачила. Закривають магазин, а всі цвіти стоять на вулиці. Взагалі їх ніхто нікуди не забирає. Ночують тут на вулиці. Я в шокі. І розочки. Які хоч цвіточки. Все остається на вулиці. Не заноситься. Це приїхали в строїтельний магазин. Це типа, мабуть, як ото в нас, як воно називається?
Епіцентр.
Ага, епіцентр. Здоровий. Тоже здоровий. Цвітів, які хочеш, да?
Ну.
Боже, ужас.
Пальму. Бери, мама, пальму повезе.
<laughs> Куда? Боже, на що вона мені там надо? Та пальма. Цвіточки прикольні. Точно епіцентр. І запах такий самий.
Сейчас пусти, мамочка, подивись. Идем бульку подивимося. Идем.
Цвіточки ось. Таке він любить кульки. У них, звісно, низькі. От такий стол огромний, правда, желізний на вулицю. Шість стульїв таких хороших. І ось стоїмость. Ще й скидка. Ух ти. А як же цей цвіток називається, я забула. А, орхідея? Ось яка орхідея. О, яка хочеш. Цвіта. Продаються в магазині. Красиво. А ну, покажи жабку нам. Ух тишка.
Алло.
Чека.
Ми тут в начале в самому, возле цветов.
Дизайн інтер'єра.
Жаба.
Жабка така, бач, яка? Не виривай, не виривай. Оксанка, дивись.
Що ти кажеш?
Такі цвіточки гарненькі. Ой, а ось цвіток який інтересний, таких ніколи не бачила. М'ягенький такий. Гортензії красиві. Машинки стиральні, ось у них ціна.
Samsung. Ось якась за 698 LG. Угу, ціни різні теж. Ну що? Холодильники. А де ціна на холодильник? А, вон. Який здоровий. О, да, там тоже шарики є. То тоже шарики, да? Ось по 758, може, різні ціни. 648. Ось і сушарки. Ого, яка сушарка здорова. Це нам чи з машинкою, чи з що разом. Непонятно. А, і ось теж сушарка вверх. І машинка, і сушарка. Такі кухні. Красиві, да? Цена непонятна, да? Печки.
Ти диви, яка ця пічка.
Ага. Так це для газа. Газова.
Ні, ну що це?
А, з електронним дисплеєм.
Ага.
Ну да, з електронним дисплеєм.
О, ковролін собі вибирай.
Де? А, так. О, да, зараз Кивуська розбереться. Не трогай там нічого. Постав, постав, то не наше. Закривай. Пальчики дивись тільки. Ось такий холодильник.
Вони на доводчиках, ну.
<laughs> Холодильник такий здоровий, 4 тисячі коштує. Холодильники в них не дуже так дорого стоять. Ось 1198. Здорові такі. Деякі ось різні.
Нема чого це він кричав. Нема чого кричав, він кричав.
Здорові, маленькі. Ти бачиш, таких квадратних ніколи й не бачила.
Таке, та чого, просто часто були.
Да? А я ні разу не бачила такі.
Крона називають.
Да? Крона. Так, це ось в українському магазині. Сільотка отако стоїть ось. Бери собі, скільки тобі треба.
Побували у американському будівельному магазині, а тепер їдемо у американський український магазин.
4 кіло. Така скумбрія разна. Дуже ціна ось яка. Ось.
По 12. А ось для до пива риба разна. Що це таке? Ага, я ще знаю, що це таке. Отака. Да. Разна, разна риба, разні ціни. Колбасы, селедка. Разні теж ціни. Сосиски.
Любимый.
А то ти брала, непогана була колбаса. Я не пам'ятаю, яку ти брала.
Я не помню.
А це що, сало чи що? О, сало з України, диви. Чи що це? А, бекон. Сало.
Там сама
Ага, ясно. Готовий чай.
А.
А, знайшов колбаску.
Вони ж рекламна чай, ага. Ага.
Сардина.
Так, таке надо.
Салака. Да, яка птичка сидить у нас тут на озері? На ставку. Ага, така інтересна. Кибуська, ну не перехиляйся.